шістдесятишестирічна чернігівська породілля сьогодні виписалася із пологового. Проводжали Валентину усі лікарі та сестрички, які опікувалися жіночкою та її малям. Причому виїжджала чернігівська рекордсменка вже з приданим. Спонсори подарували ліжечку, коляску та комбінезон для дівчинки, а пологовий будинок організував автомашину та чоловіків, які доставили породіллю та подарунки до її квартири. Жінка щаслива тим, що вже вдома, але до своєї оселі супроводжуючих категорично відмовилася впускати. Каже, що запросить лише тоді, коли їй подарують двокімнатну квартиру. А зараз у неї дуже бідно, і вона соромиться показувати своє житло.
Буду, конечно, готовиться, чтобы ребеночка накормить. И буду уже с ней сегодня дома спать.
Ще одна приємна новина. У Валентини з'явився шанувальник. вісімдесятирічний одинокий пенсіонер живе в Росії. Він дізнався про неї з газет і зараз хоче познайомитися. Чоловік готовий допомагати жінці матеріально, а після знайомства з чернігівкою не виключає можливості одруження. Пані Валентина обдумує можливі для себе та доні перспективи, але до рішучих кроків ще не готова.
Я пока думаю, у меня на первом плане вот счастье мое. Я считаю, что я очень счастливая и своей дочечкой.
Як повідомили у пологовому, Валентину навчили готувати суміш для дитини. Вона пройшла школу молодої мами і відтепер, на думку лікарів, зможе сама упоратися з дитинкою.
Она умеет пеленать, она умеет э, ухаживать за ребенком, обрабатывать пупочек. Ну, все, что нужно, уход по ре- за ребенком, она все это умеет. Также мы ее научили варить смесь, потому что э, уже ж ей никто не будет приносить, она должна все делать сама. А этому мы тоже научили ее. И обращаться с ребенком. Далее номера телефонов.
Лікарі пологового будинку готові допомагати та консультувати її і надалі. А безпосередньо за породілею та її малятком відтепер слідкуватимуть медичні сестрички та педіатри місцевої дитячої поліклініки.